10 червня болгарська спільнота Білгород-Дністровського та Овідіопольського районів, міст Іллічівськ та Одеса відвідали Свято-Миколаївський храм, а також болгарський музей у селі Кулевча Саратського району. Метою поїздки є культурно-освітній розвиток національних традицій. В першій половині дня, як годиться у народі, навідалися до Свято-Миколаївського храму, де кожен мав змогу помолитися за рідних, написати бажання на аркуші паперу та поставити його біля образу святих у каплиці. А ті, хто приїздить до храму із далечини, освячували шкарпетки та хустинки. Вважається, що вони мають чудодійну силу та допомагають під час хвороб. Одразу ж після церковної служби усі учасники болгарської спільноти відвідали музей у селі Кулевча. З хлібом, сіллю та кухлем вина зустріли гостей народний колектив «Болгарські серця». Після того, як кожен скуштував хліб та вино, господарі болгарського двору запросили всіх до столу, де мали змогу скуштувати національні страви. Відмінною ознакою болгарського застілля є вміння розвеселити гостей та створити святковий настрій. Ідея створення болгарського музею належить корінному жителю села Кулевча Василю Каралійському, який і ознайомив присутніх із традиціями та побутом болгар. Сам Василь вважає, що у такий спосіб шанує пам'ять своїх пращурів.